І так, всім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт! <laughs>
І ласкаво просимо в ще одну 10 хвилинку з Пара бідак. Суть у тому, що ми ще в процесі переїзду. <laughs> Як можете бачити, тут коробки ще стоять, оце от від компудактора мого. І в цілому ми в очередний раз будемо відкривати фігню на камеру. Будемо дивуватися, вау!
What the hell?
What the hell, да.
<laughs>
І сьогодні у нас, в общем, набори з Мака, а саме друзів. Суть у тому, що я обожнюю цей серіал. Обожнюю. Я його декілька разів дивився. І останній раз дивлюся з Настею. Ми разом.
Ще в процесі перегляду.
Ще в процесі, да. Давай дивимося друзів. Не хочу. І все. <laughs>
Ну, іноді буває не хочеться. Що таке?
Ну, таке гімно.
Так.
В цілому у нас тут 4 фігурки всього. Ми повну колекцію ще не зібрали.
Поки що, да, 4.
А саме у нас зараз Моніка, Чендлер.
Давай з них почнемо.
Ага, бо вони перші, да?
Ну да, я їх перших взяла.
Да, давай тоді Моніка. Тут, слухай, ще й закрито оцим от заклеєно.
Да, заклеєно.
Прикольно.
Де в тебе тут ножик є? Десь рядом.
А ти хочеш ножиком прям відкрити? Я міг би і порвати.
Тобі все перервати, розірвати.
Ну да. <laughs> Я так зазвичай відкриваю.
Угу.
О, я намагався акуратно, так що. Таке. Ми ще не бачили, як вони виглядають, ми просто скупилися два рази в макі.
Да.
Опа. Де це? А, от.
Розвали все, розвали.
О. А, це подставочка буде.
Угу.
Вона як гамбургер <laughs> затейкана.
<laughs>
Оба.
Ого, яка велика.
Яка огроменна. Йо-моє.
Така от.
Да. Вона реально огромна, вона важка, слухай.
Ага. Да, ти Петро? Ого, реально вона їм важка.
Як вона має стояти в цій платформі?
Струна друга.
Та бачу. Опа. Ні, слухай, нормально тримається ще.
Ага. Хорош.
Да, супер. Ні, мені подобається.
Угу.
Правда, я чув, що в американських версіях вони відлічаються якось від цих.
Що вони, типа, важчі, там другий якийсь пластик, щось таке.
Ваші,
І, по-моєму, чи більші, чи наоборот менші, я не пам'ятаю.
в іностранних вони якось ідуть ще й менші самі по собі.
Да, менше, менше.
У нас от реально, оце, от, щоб ви зрівняли, це ладонь.
<laughs>
Так, следующий.
Олегу ладонь попрошу. <laughs>
Моя ладонь.
У мене менше.
Да. Типу.
<laughs>
Да, щоб понімали. Просто різницю між моєю ладонью і Настіною ладонью. Ну, що не получиться так, як було та.
Ага. Мгм. Зламав всю вже всю.
А, все вже, я нервничаю.
<laughs> Давно не знімав.
В цілому, вибачайте, що, звісно, я не появлявся в роликах доволі таки давно, тому що я все ж таки працюю тяжко.
Угу.
Тому у мене з вихідними трохи лажа буває.
Є.
Окей, ось такий у нас Чендлер
Утка. З уткою.
з качечкою. Яка утка? Качка.
Ну, качка. <laughs> Де там підставка?
Качечка. О, і у нього жовта підставочка.
Ну, жовта? О, прикольно.
Да, у нього жовта підставочка.
Прикольно.
Да. І напис Friends, я тільки замітив.
Ага. Френдс.
Да.
Це там не буде видно. Не... Ну, почти.
Ну, ні, не видно.
<laughs>
Але в цілому у нас є. А, задом наперед надів підставку. Вот. Получається, у нас парочка готова.
One couple.
One couple.
Next.
Next. У нас йде Фібі і Джоуі. Да, я не міг не взяти Джоуі, тому що Джоуі і Чендлер — це best friends forever.
Друзяки. Друзяки. І в них теж в обох руках звірі.
Да.
<laughs> Скажімо так.
Ага. У Фібі фіолетова підставочка.
О, прикольно.
Да. Я так розумію, для кожного з них свій колір.
Да, так і є. Ого.
Воу, яка вона масивна.
Угу. <laughs> З гітарою.
З гітарою. Так. Ось так от.
Ага.
До речі, ми чули вже, що будуть кружечки все ж таки в Україні, і ці кружечки з друзями, вони прийдуть 14 січня, це через декілька днів.
Да.
Якщо що.
<laughs> Потеряв.
Спасибо. Потеряв. Опа.
Угу.
Зміг. Оп.
А в нього оранжевий?
Оранжева.
Бо друзяки, жовтий, оранжевий. <laughs>
А що ж? Так. І у нього теж. Але у нього інша, у нього гусочка.
Да.
Обережно.
Оп. Та я стараюсь. Ну, воно якось скрипить так страшно.
Ага.
Ось такий у нас Джої в Трівіані.
<laughs> Класний.
Да. Мені теж дуже подобається, в особливості це, мабуть, одна із таких класних серій, тому що вони, ну, дуже давно якихось нових чудових серій не випускали mcdonald's.
Да.
Постійно якась фігня останнім часом.
Вони більш якесь таке дитяче роблять, а таке щось, ну, як для дорослих, таке щось якесь вспомнити дитинство або щось таке ностальгічне вони не роблять.
Да. Угу. Я пам'ятаю, як останнє, що було класним, мені в дитинстві купили цей фігурки за 20 гривень. Цілий робот получився.
Ого.
Тобто із мультика "Острів скарбів" чи "Планета скарбів", якось так називається. Там був повноцінний робот, який складається з п'яти частин, і ще зверху йде голова. І вона виконує абсолютно різні функції. Да, тобто дуже прикольно зроблено, але, на жаль, його можна купити лише через Mac-меню.
<laughs>
Тобто спеціальне Friends меню і.
Френдс меню. Саме. Тобто ви не можете купити віддільно просто гру, ігрушку, як завжди в Mac меню, де ви просто можете прийти і купити ігрушку без самого меню.
Да.
А тут ви маєте саме заказати меню, і тоді у вас буде ігрушка, яку ви самі можете вибрати, і саме меню, яке ви вибираєте, і в ньому є ще спеціальне цей соус Моніки.
Моніки.
Да.
Ну, це, звісно, прикольно все, але таке відчуття, ніби вони просто захотіли нажитися, враховуючи, що, ну, come on. Невже у українців настільки багато грошей, що вони купляли це мак-меню за 350 гривень, щоб отримати цю іграшку? Тим паче фанати серіала з 96-го року.
Угу.
Але в будь-якому випадку вони доволі прикольні.
Але з другої сторони, добре, що хоча б можна вибрати саму ігрушку, а то прикиньте, скільки треба було би купляти на рандомі просто меню, щоб вибрати всі фігурки, <laughs> які ви хочете зібрати, наприклад.
Да. Ага. Однак, знаєте, є ще така от тема, що люди почали создавати цілі, типа, Для стойок, типа, стенди для самих іграшок.
А.
Наприклад, хтось взяв, создав такий, скажем, диван, схожий на той диван, який в кафе.
А, прикольно. Типа як це?
А, да, оцей от диван.
Ні, це. Типа як диван. <laughs>
Да. І создали, типу, як три вставки тут, і зверху дивана теж три.
Угу. <laughs> Прикольно.
Да, то есть прикольно. Багато хто почав експериментувати з подібним, і я дуже чекаю, коли появляться кружечки, тому що там дійсно прикольні такі варіанти були.
Угу.
То будемо чекати, чому б і ні. У нас ще лишається дві, до речі, щоб ми зібрали. Це.
Повний сад.
Да, для повного сета нам не вистачає Рейчел і Роса.
Роса. Угу.
Да, Рос, видно, буде з цією.
З обезьянкою.
З обізянкою, бібізянкою.
<laughs>
Да, а Рейчел буде з кружечкою, офіціанткою.
Рейчел як офіціантка, да. Угу.
Але таке, але воно, слухай, дуже якось воняє пластиком.
<laughs> Ну-ка.
Ні, я просто звідси чую запах пластика такого прям.
А мені не пахне. Ти що вже? <laughs>
Я не знаю, мені. Я розумію, що тобі не пахне, у тебе нос забитий постійно.
Мені не пахне. Чуєш, це в тебе обично нос все время забитий, чого це я?
Але ж я його капаю. А ти його не капаєш.
Ну да.
От і у тебе забитий.
По факту. Добре, добре.
Ну, добре, ось такі от у нас вийшло розпакування.
Угу.
Пишіть в коментах, будь ласка, що ви про це думаєте, чи хочете ви ще, що ви хочете, щоб ми далі відкривали.
Угу. Ага.
Ми будемо старатися виконувати ваші побажання. Якщо це, звісно, буде получатись.
<laughs>
І в особливості будемо далі старатися робити реакції, чому б і ні. Поки я вдома, буду теж щось мутити, мутяхати.
Будемо намагатися записувати, як в нас, щоб було на всі дні, скажімо так. Але якщо не буде виходити, то вже я буду заповняти проміжутки.
Да. Там в цілому побачимо, тому що дійсно у нас дуже багато роликів має бути записано.
Угу.
І я все рівно йду в відпустку, <laughs> тому, в принципі.
Да, і ще. Хватить летіти біля цього.
Це АСМР, ти не розумієш.
Я ще хотіла сказати, що 9 числа в нас не було ролика. Типа він мав бути, але його не було, бо, ну, в мене було день народження.
Да, у нас і було день народження. Хто хоче, задонатьте, посилання в описі. І у Настіної мами теж, тому цей донат має бути двойний.
<laughs> Чуєш ти?
А чо?
<laughs> Коротше, отак от.
Да. Добре. Ось такі от у нас справи. Поки що. Всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя.
Неочікувано, да? Ставте лайкосики, підписуйтеся на канал, ставте коментарі, пишіть, що ви думаєте про ролик.
Угу.
А також, у нас є телеграм-канал, у нас є все. В цілому, всім дякуємо за перегляд. Пишіть, що будемо відкривати далі.
Да.
Всім дякую, всім па-па.
Па-па!